Досягнення перемоги. Зараз я запрошую до слова надзвичайно повноваженого посла України в державі Кувейт Олександра Олександровича Балануцу, доктора педагогічних наук, активного дуже науковця, дипломата діючого. Якщо він з нами на зв'язку, Олександр Олександровичу, прошу.
Борис Іванович, чуєте мене?
Так, чуємо і бачимо, прошу.
Доброго вам дня, шановний Борис Івановичу, доброго дня, шановні колеги, шановні друзі, шановні професори, викладачі і студенти. Дуже приємно сьогодні мати можливість виступити перед таким вельми шановним товариством. Звичайно, був дуже радий побачити і Павла Олександровича Кривоноса, і Германа Георгійовича Макаренко. Звичайно, почути і Володимира Дмитровича, і Сергія Юрія Анатолійовича, наших патріархів, Дмитро Іванович, Борис Іванович, вас також. Тому дуже приємно сьогодні бути от серед, серед і молоді, і серед е, успіху, і серед досвіду. Ну, це реально круто. Я вам дуже вдячний за е, можливість виступити. Я б, окрім вітального слова, хотів би, якщо ви дозволите, декілька позицій по суті, по суті сказати. Мені здається, буде цікаво поділитися, ну, як то кажуть, вісті з полей. дві тисячі двадцять другий рік чітко продемонстрував, що система міжнародного права, яка була сформована після Другої світової війни на крові, вона дала тріщину. І не лише на прикладі України, хоча не покаране в дві тисячі чотирнадцятому році російське зло обернулося через вісім років таким повномасштабним кривавим вторгненням, але й на прикладі пізніших міжнародних збройних конфліктів, які як зі скриньки Пандори спалахнули. І ми бачимо, на жаль, беззаперечний примат сили над будь-яким правом. А дипломатія має працювати навпаки. І от мені здається, що наразі це є основною тенденцією міжнародних відносин – глобальне загострене протистояння між диктатурами та демократіями. І чим швидше ми адаптуємось до нової системи міжнародних координат, тим вищими будуть наші шанси залишитись на політичній мапі світу. Теза перша. Друга. Сучасна інша тенденція міжнародних відносин, на мою думку, пов'язана з комунікаціями, а відтак має зв'язок з моїм дипломатичним фахом і з вашим. Про що йдеться? Сильніше стає вплив інформаційних технологій на суб'єкти прийняття рішень. Українська війна за реальність у віртуальній площині або ж загострення ізраїльо-палестинського конфлікту є якраз отими прикладами того, що ті ж самі соціальні мережі можуть спотворити повністю реальність там настільки, що жертва виглядає агресором, а захист нападом. І оці міжнародні, ці інформаційні технології грають важливу роль у формуванні громадської думки, заручниками або архітекторами якої є суб'єкти прийняття рішень, політики. І з подальшим прогресом штучного інтелекту, а ми про це маємо теж е, говорити, вести війну за реальність у цифровому вимірі стане ще складніше, адже кількість, характер кіберзагроз станов...
ставатимуть більш комплексними. І тому зараз нам варто звернути увагу на ті проблемні аспекти комунікацій стратегічних, не зволікати з їх усунення. І третя теза заключна по сучасній тенденціям міжнародних відносин. Мені здається, логічно витікає з двох попередніх. Це зміна світового порядку денного з теми розвитку, з теми прогресу на тему реагування на поточні кризи. Гуманітарні, міграційні, кліматичні, енергетичні, продовольчі тощо. У цьому зв'язку нам варто звернути увагу на нашу систему освіти. Як Борис Іванович сьогодні сказав, що у нас є дуже потужний викладацький склад, у нас є дипломати, у нас є е, досвід е, дипломатів, які вже не працюють в системі, є студенти, які хочуть брати від нас е, цю, ці, ці навички. І оця наша система освіти має бути переглянута. Бо якщо ми не будемо готові до розв'язання такого характеру проблем, то наша молодь буде неконкурентоспроможною, а відтак неуспішною. І виходячи, можливо, з аксіоми про те, що людський капітал, чи це є не найголовніше багатство держави, то я сподівався б, що ми будемо приділяти достатньо уваги до підготовки і до самореалізації нашої молоді, що ми маємо передати їй в спадок, які проблеми сьогодення. Хотів би зазначити, що в процесі освіти сьогодні Павло Олександрович дуже влучно показав один із підручників, матеріалів, які я теж хотів наголосити. Це, Борис Іванович, ваш підручник «Слово зброя дипломата». Ми говоримо з вами про те, що дипломат, в принципі, має свою зброю, це тільки слово. В епістолярному жанрі відводилось тижнями на те, щоб написати лист і потім його передати е, своєму візаві. Зараз завдяки одному посту ти можеш відразу або припуститись помилки, або швидко зробити те, що потрібно зробити. І тут вибір слова важливий. Е, наприклад, е, арабська мова, мова синонімів, вона настільки потужна і настільки вона вимагає правильно підібрати слова, що от ця агресія повномасштабна з двадцять четвертого лютого минулого року показала нам, фахівцям, принаймні в сфері, в регіоні Близького Сходу, що до нас почали звертатися десятками журналістів, десятками е, телекомпаній з проханням прокоментувати щось. І ти виходиш онлайн в студію, і в тебе є двадцять, тридцять, сорок секунд на відповідь. І тобі потрібно знайти те влучне слово, яким потрібно характеризувати, що відбувається. Наскільки важливо сказати війна арабською мовою, але не криза. І наскільки це значення важливе. І ми виходимо з того, що як е, зараз ми маємо навчати наших молодих міжнародників, як правильно користуватися словом. Ми так само зараз готуємо з колегами підручник арабської мови, яка буде називатися «Дипломатія війни», де ми навчаємо наших арабістів, які вже володіють арабською мовою, як правильно користуватися семантикою, лексикологією, як правильно підбирати слова для найкращого влучення в ціль.
На цьому я забирати увагу вашу не буду. Борис Іванович, мені дуже приємно, що дали слово, особливо, звичайно, з такою аудиторією, яка може слухати і може взяти те, що ми готові дати, і зробити реальний практичний внесок. Тому успіхів всім. Принагідно, користуючись, да, вітаю щиро всіх з наступаючим майбутнім завтра святом дипломатичної служби, працівника дипломатичної служби. Це круто. Це найкраще, що може трапитись професійно, це стати дипломатом. Тому всім бажаю щиро. Дякую, Борис Іванович.
Так, Олександр, дякуємо вас теж з наступаючим святом, добра, здоров'я і подальших успіхів в вашій такій дуже і, ну, в такому регіоні специфічному відповідальній роботі, яку, як я, наскільки знаю, в центрі відомо, дуже високо оцінюють, тому далі продовжуйте оце поле орати і здобувати нові щедрі врожаї ваших успіхів на користь України, на користь нашої держави. Зараз